Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас дев'яте серпня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні ми поговоримо про саджанці, які ми зрізали на зворотний зріст. Вон, бачите, як воно все обходиться так. Ось ніж, секатор, замазка арборін. Ну, бачимо, зробили ми, так сказати, ревізію. І саджанець цей пішов, все-таки він ось пропав там і тримається з однієї сторони на корі. Так я зачистив. Ну, це вже в нас не буде саджанець, це вже все. Тут не буде деревини, ми збоку десь посадимо, мабуть, дав він ось такі два пагони. Я думав, один пагін на підщепу, один пагін лишити. Ну, поки що, а можливо зріжу, все-таки візьму на... Не знаю, ні, хай росте. Тому що поки не перевіримо, тому що це саджанці, це начебто від перевірено, ну не робив я огляд від Олени Джиджули. Так, в цьому році це в нас ось Canadian Harmony. Гарні саджанці, завжди я хвалив. Ну так, в цьому році чомусь вийшло з її саджанцями. Не з усіма є, он непоганий росте, а є ось Ванг вісім. Теж точно така сама ситуація. Пропав повністю, знизу он кинув два пагони, я лишив. Зараз будемо теж зрізати, зачищати. Ну, лишимо їх, хай вже зростають так. На слідуючий рік, якщо отримаємо сигналки, начебто перевірений продавець, буде в нас як живці. Буде як материнське дерево, якщо воно скільки воно виживе. У мене є медведівський, який наполовину е, теж, до речі, від Олени Джиджули. Медведівський, який наполовину стовбур е, пропав, він висох. Я його підмащую, замащую, і він зростає і росте, і плоди, якісь сигналки, ну, на живці є. Тож, якщо підтвердиться, буде на живці, буде як материнське дерево. Е, зачищаємо, зачищаємо, бачимо, ось, вже розповім повністю. Зачистив до живого, до живого зачищаємо, звісно, поки я знімаю, потім прийдеться знову це все підчищати до живого і замащуємо все арборіном. Або е, тільки ні в якому випадку ніякими замазками. Це замащується або арборін, або олифа. Звичайна олифа дуже гарно закриває зрізи, це природні, природнє і таку плівочку робить, нічого там не гниє, нічого там нікому не вірте, гарно заростає. Так що такі справи. От багато у нас в цьому році, от бачите, там поприймалося, а тут ось цей квадрат випав. Ось у нас лишився тут від Олени Джиджули, що тут у нас харнас. Бачимо, от це такі були саджанці. Це вони зрізані були і такі прирости ось дали, такі офігенні прирости. Такі це вже в цьому році це все прирости дали.
Дуже шкода, але, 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 ну я ж кажу, я зрізав в надії те, що там все гарно з деревиною, а, а воно вийшло негарно. Ось Харо Б'юті теж знизу кинув. Ну, я впевнений, що там така сама біда, тому що ось ці саджанці весною я зрізав, вони вже були коричневі. Такі справи. Це наш садок, тут наші абрикоски ось зростають. Все гарно, все дало прирости. Ось така біда з цією, цим квадратиком тут. Ну, це все від одного продавця, я ж кажу. Все, тримаємось, працюємо. Так що бувають такі нюанси. Це до відео, яке вийде, як стати банкрутом. Ось так воно все і відбувається. Так легко в садівництві. До речі, знімлю відео якось, покажу про окулянти. Дуже цікаве буде відео, як я саджав окулянти, хто пам'ятає. І ось, ось результат. Тобто тут саджався просто стовбур. Ну, це окреме відео. Це дуже важливо і цікаво, і я буду рекомендувати посадки окулянтами. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Тримаємось.